Банан – один з найпопулярніших і найкорисніших фруктів у світі. Він ситний, смачний і миттєво дарує заряд бадьорості. Давайте розглянемо користь та шкоду при вживанні бананів. Неймовірно, але за кількістю вітамінів та корисних речовин банан перевищує навіть яблука. При вживанні банана ми отримаємо вітамін С та Е, а також вітамін Б шість. Банани – це важливе джерело енергії, а також засіб для регулювання тиску та роботи серцево-судинної системи. Крім того, науково доведено, що банан піднімає настрій. Це пояснюється вмістом триптофанів. Завдяки високому вмісту вітамінів групи Б і триптофану банани допомагають подолати нервове напруження, зняти стрес, придушити спалах гніву. За рахунок калію і магнію, активно вживаючи банани, вдається швидко покинути палити. За допомогою цих мікроелементів організм простіше долає так званий бар'єр залежності. Завдяки високому вмісту заліза банан корисний для утворення гемоглобіну в крові. Важливо їсти банани дітям. Вони дають силу для активності і навантажень, дозволяють поповнювати запаси вітамінів, особливо в зимовий період. На жаль, від зловживання даним продуктом можна нашкодити. Розглянемо потенційну шкоду. Банан виводить рідину з організму, сприяє згущенню крові і підвищує її в'язкість, що збільшує можливість тромбозу вен і артерій. Саме тому бананів не повинно бути на столі інфарктників або інсультників, жінок, які страждають від тромбофлебіту або варикозу. Банани можуть становити деяку небезпеку для людей, схильних до неактивного способу життя. Адже банани повільно перетравлюються. Якщо їх їсти перед їжею, це може викликати здуття живота і неприємні відчуття. Щоб запобігти подібним явищам, не варто пити після вживання бананів воду або соки і їсти банани натощак. Краще їсти їх через годину після обіду або вечері. Не рекомендується зловживати бананами і людям з підвищеною масою тіла, адже вони висококалорійні. Більше одного банана протягом двох днів вам їсти не варто. Для чоловіків, які зловживають бананами, може сприяти появі проблеми з ерекцією. На жаль, іноді банани можуть втрачати свої корисні властивості, якщо їх зібрали неправильно і були порушені умови транспортування. Багато нечесних на руку обробляють банани особливими хімікатами, щоб вони не зріли і не втрачали свій товарний вигляд, а це шкодить якості продукту. Банани – чудове джерело енергії, це робить їх популярним перекусом протягом робочого дня. Доведено, що вони підтримують сили спортсменів при тривалих і інтенсивних тренуваннях.
А ви знали, що шкіра цього тропічного фрукта теж має чимало корисних властивостей? З її допомогою можна відбілювати зуби, робити маски для обличчя, заспокоювати шкіру. Як використовувати бананову шкірку? Щоразу після чищення зубів протирай їх м'якою стороною шкірки. Цей простий лайфхак зробить плями на емалі менш помітними і запобігатиме появі потемнінь у майбутньому. Для покращення стану шкіри обличчя візьми невеликий шматочок шкірки стиглого банана і обережно помасажуй шкіру обличчя м'якою стороною. Натуральні фруктові кислоти забезпечать делікатне відлущування відмерлих клітин, насичують та зволожують. Також можна прикласти шкірку до запалень, прищиків, бородавок та укусів комах. Будь-яке роздратування пройде швидше. Деякі відзначають і омолоджуючу дію. Наносьте маску зі шкірки банана на мімічні зморшки. Тому не викидайте шкірку. Я сподіваюсь, вам сподобалось дивитись моє відео про корисні властивості банана та його шкірки. Якщо це так, то став палець вгору та підписуйся на мій канал.